Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash і ми раді вітати вас на відкритті восьмипостового великого комплексу. Цей комплекс є унікальний тим, що він розміщений між двома оживленими вулицями. По вулиці Григоренка тут проспект. Ця мийка є унікальна тим, що вона має дуже чудове розміщення на самій розв'язці на великому перехресті. Вона була передбачена нашими проєктантами та спроєктована таким чином, що вона має заїзд з будь-якої сторони та виїзд в будь-яку сторону. Унікальність цієї мийки також заключається в тому, що тут збудована одна з найбільших технічних кімнат взагалі в історії мийок самообслуговування, які ми практикували. Вона займає 300 квадратних метрів та 3 поверха, два з яких будуть офісними приміщеннями. Також ви можете побачити тут одне дуже хороше рішення – це накриття над порохотягами. Як кажуть клієнти, що це є дуже чудово, тому що навіть в дощ вони можуть собі прибрати в салоні, якщо вони не миють автомобіль ззовні. Також на даному об'єкті ви можете набрати питної води, там є апарат по продажу цієї води. Запрошуємо вас відвідати комплекс на проспекті Григоренка та скористатися всіма функціями. І не забувайте, мийок багато, LuxWash 1.